Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, ми продовжуємо грати на збірці "Витоки магії". У попередній серії ми зробили чудову броню з Арнуво, а тепер я пропоную зробити захисник. Цей захисник забезпечує помірне, але стабільне відновлення здоров'я і усуває багато недокучливих ворожих мобів. І якраз моби на базі мене постійно роздратовують. Давайте подивимось на його крафт. Для нього нам треба, е, крім цього всього, цілитель. Він забезпечує повільне, але стабільне відновлення здоров'я. Для цього нам треба чорний бетон, а також перстень та гоберовий злиток. А перстень — це просто, знову ж таки, гоберовий злиток, який в нас є. А, а крім цього, щоб створити саме захисник, нам треба червоний бетон, а також незеритовий перстень та незеритовий гоберовий злиток. Перстень так само крафтиться з чотирьох злитків. А ці злитки, до речі, крафтяться з незеритового уламку, незеритового гоберглоб, а також гобер-злитка. Так, ну я не знаю, скільки робити. Давайте отак робимо, робимо, можливо, і тридцять вже нам буде достатньо. Залишається тільки бетон, а для бетону нам треба цемент. Цемент крафтиться з піска та гравію, а також чорний барвник. Цемент готовий, тепер треба його зробити бетоном. Нам всього чотири треба бетона. Все зробили, тепер ламаємо його. Та робимо наш цілитель. Так, всього три, де ще один бетон? Ага, ось. Так, робимо. Чудово. Давайте просто поставимо, просто подивимось, як він взагалі виглядає. Ну, наприклад, сюди. О, ось так він виглядає. Достатньо цікаво, але м, якщо так по задумці подивитися, то незрозуміло взагалі, як він працює. Тобто, як ця незрозуміла штука може цілити. Так, і треба зробити незерських гоберових злитків. Наскільки я пам'ятаю, так в мене їх немає. А, а в мене є незеритовий гобелглоб. В сенсі, в мене немає його, дивно. Я пам'ятаю, як я бачив їх в пеклі, тому зараз збігаю і подивлюсь, де вони. Також незеритовий уламок, скільки в мене їх всього? А, ні, ось ще три стародавніх залишки, тому це чотири. А, повинно хватити. Так, якщо там три, три у чотири, дванадцять, дванадцять гоберових злитка. А тут треба два плюс чотири, шість, так, плюс чотири, десять. Так, повинно хватити. Тому треба тільки гоберовий глоб. У мене у заклинанні скриня було вже два незеритових гобера. А також ось я бачу, і в тунелі там ще є ці наші рідненькі незеритові гоберові руди. А з них вже, по ідеї, можна робити так, гобер. Так, треба всього чотири незерських глоба, тому у нас вони і є. Все. А тепер, тепер, по ідеї, в мене там е, і так все є, тому можна робити. Ага, незеритовий уламок, е, так, і ще це треба переплавити. Тепер точно все є, і треба зробити тільки злитки. Робимо по максимуму злиток, це дванадцять злитків зали-, е, у нас отрималось. А, і тепер просто робимо, ага, ще два персня ми робимо, все. І тепер точно ми робимо захисник.
Діапазон блоку двадцять чотири. М, Взагалі, напевно, по кайфу його десь прямо сюди, е, замість, так сказати, цього п'єдесталу поставити. Е, В цілому воно непогано буде дивитись. Ну і по ідеї воно вже працює. Це треба якийсь моб. Зараз ніч якраз буде і подивимось, як воно буде працювати. І ось наш піддослідний зомбі-селян, іди сюди. А, і ось, бачите, він просто зник, він навіть не помирає, а просто зникає, ні, нічого собі. Це дуже імбово, навіть занадто, тому що там показано, що типу повільно воно буде вбивати, а тут я бачу, що він просто зник. До речі, в нас в збірці стоїть мод Sorcerium. Ось він як виглядає, і ми його вивчали тільки на початку цієї збірки. Як ви бачите, тут багато посохів, все, що далі після посохів, то, можна сказати, нам не треба, то там руди йдуть, всяке таке, воно не так важливо. І найкращий посох, а ми його вже можемо зробити, так як в нас найкращий level цієї, цього моду. Це журчання вічної Аврори. В свою чергу, ця ж Аврора крафтиться з вдосконаленої мани кристалу, ракушки шалкеру, а також з мутагену сяйва Аврори. Вдосконалений мана кристал — це просто мана кристал, якого, ну, в світі дофіга. Також а мутаген, він крафтиться вже набагато складніше з діамантів, з кульки магії, яка крафтиться з, знову ж таки, мани кристалу та перлини енду. Добре, це легко, саме складне тут це заряджений, е, так, заряджений мана призма. Е, вона крафтиться з діаманту, лазуриту, редстоуна, смарагда, а також, знову ж таки, кульки магії. Е, загалом це не так складно, але треба буде дофіга діамантів витратити. Але це, я не думаю, що велика проблема. До речі, що в нас по шалкерам? Я давайте відразу подивлюся, чи в нас є шалкери, бо не хочеться вже йти по шалкери. Так, в нас є, і скільки тут? чотири штуки, все, взагалі кайф, у нас хватає, тому е, зробимо зараз багато мана кристал. У нас всього одинадцять мана кристалів, якщо я піду ближче до нас печеру, там знайду там ці мани кристали. Я порахував, треба сімнадцять е, оцих мана кристалів. Давайте зробимо... А, чотирнадцять настільки, добре, знову треба йти в шахту, я мало добув. Все, тепер точно в нас сімнадцять вийде, це плюс три треба, все, сімнадцять, а також треба а, п'ятнадцять оцих кульок магії. Я вже взяв первинний енду, ага, вони по чотири штуки а, стакаються. Ну добре, зараз ще, а. Щось я дуже протупив з рахунком, і треба дуже багато вдосконалених оцих мана кристал. Я просто порахував тільки заряджений мана призму, тільки на ці, а не порахував ще те, що треба тут кульки магії. Коротше, треба ще. Я вже тут і так скопав одну е, жилу, але тут ще раз, два, три, чотири, е, п'ять, е, цих сховищ. До речі, я аж трохи злякався його. Так, ну все, тепер точно хватить на, е, скільки ще? одинадцять кульок магії. Все, тепер у нас п'ятнадцять і... Що в нас тепер далі йде? Далі нам треба зробити ці ж мутаген цей. А, ага, і треба зробити заряджених ман. Скільки штук? Якщо чотири, то чотири у три, дванадцять штук треба зробити цих заряджених е, мана-призм. І так, все, робимо дванадцять штук, по ідеї. Так, все, дванадцять. Тепер ми, по ідеї, можемо зробити, а, так, три мутагена. Все. І тепер залишається тільки е, ракушняк шалкеру. Так, все, беремо дві штучки і крафтимо. Це найкращий, можна сказати, жезл. Звісно, тут є і на відновлення, наприклад, зцілення, точніше. Ну, але е, в плані от саме атаки це, як на мене, найкраще. Все. У мене сто мани, так як в мене п'ятдесятий рівень, а це максимальний рівень. Ми ще на початку, знову ж таки, збірки накопили дуже багато, тому що його купити просто шукати данжі, а я не йшов данжі з легкістю. Так ось, так, на кому це можна провірити? Я думаю, на скелетах. Ну добре, давайте спочатку подивимося, як він взагалі стріляє. Ось так, ну це ж гарно, погодьтесь. А, ну і знову ж таки, треба чекати цих візерів. Все, скелет в нас, і ми його з легкістю вбили. В чому... Так, ні, давайте на якомусь більш складному мобі. От, наприклад, на он тому мобі. Так, в нього зараз максимально Х П. Хоп, і ми його просто ваншотаємо. Ну, звісно, тому що тут одинадцять е, дамагу. І чомусь мені не далось, повинно датись ефект, типу відновлення мани е, швидше. А, чому воно не дається, це дивно. От, а ну-ка. Вбиваємо і все одно немає, дивно. Я коли тестував у е, звичайному світі іншому, у мене все-все було. Можливо, треба на звичайних мобів з, з звичайного Майнкрафту. Ну добре. А, так ось, чому саме цей посох, а не інший? Ну, найперше і найочевидніше, в нього найбільше мани, е, точніше, урону. Хоча, от, наприклад, у цього посоху мисливця за душами теж одинадцять, але, знову ж таки, через те, що в цьому посохі я знайшов таку фічу, як додаткові ефекти, коли ти вбиваєш моба, тому я і захотів цей зробити, а не цей. В цьому такого немає. Але, як бачите, зараз в мене чомусь не дається цей ефект. Ну і, звісно, він гарний. Ну дивіться, ну це просто, ну це ж дуже гарно. О, до речі, ви замітили, якщо просто швидко, то якби три на три ніби, так? А якщо зажати і відпустити... А, ні, теж три на три, то мені показалось, так.
Хоча ні, якщо, от бачите, якось воно нерівність по горизонталі йде. Тобто, якщо, типу, я буду отак от йти, не знаю. Давайте ось тут це перевіримо, просто F P S, скільки в мене тут F P S, п'ятнадцять F P S. А, вб'ємо когось і ні, все одно немає ефекту. Можливо, щось там ще було, окрім цього, у тому світі. А це кінець серії. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, та ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.